На даній діаграмі представлено результати тестування пристроєм професійної діагностики стану організму в домашніх умовах. Тестування здійснено з застосуванням технології біорезонансної терапії. Потрібно декілька хвилин для вимірювання показників, що стосуються функціональності кожного органу та систем органів. На основі результатів користувачам надаються рекомендації про те, як стабілізувати свій стан та покращити показники. Тобто ми вирішуємо три питання. Перше. Знаємо, в якому стані наш організм, шляхом проведення функціональної діагностики організму загалом та всіх органів окремо. Обстеження проходить по 47 параметрах. Друге. Можемо спрогнозувати динаміку, в якому розвиваються процеси, чи в позитивному, чи в негативному напрямку. Третє. З врахуванням цього розробляємо за допомогою нашого методу і наших можливостей, як призупинити негативні тенденції, стабілізувати наш стан і запустити позитивну динаміку. Тобто ми можемо забезпечити профілактику і реабілітацію свого організму, покращити наш стан, наше здоров'я, наше самопочуття.